Дітки, привіт! Запрошую вас на заняття з пізнавального розвитку з рідної природи. Дітки, тема нашого заняття «Гарно в селі у бабусі». Давайте ми подивимось з вами ось на цю картинку. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите? Так, свійських тваринок та свійських птахів. Дітки, скажіть, будь ласка, хто це? Так, це корівка. А що нам дає корівка? Так, молочко та м'яско. Добре. Дітки, а хто це? Це курочка. Це домашня пташка. Молодці. А що нам дає курочка? Яєчко несе та смачне домашнє м'ясо. Дітки, а хто це лежить? Так, свинка. А хто це? Правильно, це домашня тваринка. І що приносить нам свинка? Дуже смачне м'яско, сало, дуже корисне. Скажіть, будь ласка, а хто це? А це лоша. Це тваринка чи птах? Так, це домашня тваринка, молодці. А що дає нам лоша? Так, лоша дає нам смачне, корисне м'ясо. Добре, дітки, а хто це? Це гусак. Це птиця чи тваринка? Це птиця домашня, так, птах. І що він дає? Так, він дає також нам корисне м'яско. Скажіть, будь ласка, а хто це? Так, це козлики. А що коза нам дає? Це тваринка чи птах? Так, це тваринка. І що дає нам коза? М'ясо смачне та молочко. Подивіться, будь ласка, ще уважно. У бабусі є невеличка ось така річечка, де плаває, бачите, хто? Качка з каченятами. Правильно, а це птах чи тваринка? Це домашній птах. І дає також нам корисне м'ясо. Молодці. А ще подалі, якщо ми подивимось, є сад також у бабусі, та є ось квіти гарні, лелека сидить. Дуже свіже повітря тут завжди, тому що тут багато-багато є дерев. А на задньому плані ми можемо побачити коней та корівок. Так, а тут ось стоїть хто? Бик, да, і тут біля нього знаходиться сіно, чим годують тваринок. Так, молодці. Дітки, дуже гарно у селі, у бабусі в селі. Там свіже повітря, корисне м'ясо, яєчка, молоко. І навіть повітря там дуже свіже і корисне для нашого здоров'я. Ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.